Mercedes Sprinter 316, свіжопригнаний зі Швеції 16-го року з пробігом 290 там з гачком. Зараз машина працює. Машина в відмінному технічному стані, ніяких проблем немає ні по мотору, ні по демпферу, ні по кардану, ні задній міст не гуде. І я вам хочу наголосити отако, щоб ви навіть запомнили це вже на хто там мої відео дивиться, на все своє життя. Раз я вам кажу, що проблем немає з мотором, з коробкою, з демпфером, то такого не може бути, чи з заднім мостом, такого не може бути, що ви приїдете, а тут гуде задній міст. Ні, він не буде гудіти. Повірте для мене, що я прекрасно знаю, про що я говорю. Якщо буде бращати демпфер, навіть чуть-чуть, то я буду його чути. Якщо мотор, навіть маленька вібрація, то я зразу почую. А все я добре знаю, бо я на цій машині, на такій машині виїздив сам особисто з лаветою, сам за рулем 5 років. То повірте мені, я знаю від ступиці до всього все знаю. Та якщо я кажу, що безпроблемна машина, значить вона безпроблемна машина. З гідробортом, будка, скільки? 4,20 чи 4?
4, 10, 2.
4,10, значить. Добре. Будка 4,10, висота 2,10, 2,15, 2,10. І ширина теж 2,15. Гідроборт працює теж, якщо я вам кажу, що гідроборт <laughs> працює, то він працює без проблем. Так, що ще тут я вам можу сказати? Зимня резина 50% ще. Я розумію, що ви хочете, щоб, ну, в ідеалі 100%. Але цю зиму прийдеться вам на цій хакапеліті, Nokian Хакапеліта, проїздити на 50%. Ну, цю зиму можна добити. Хто захоче, купить собі новішу. Так, запаска є, що на шведських машинах рідко буває. А й то скоріше, це син мій. Кронштейн просто був, то син поставив, у нас була запаска, да й поставив якусь. Дві ресори. Машина добре стоїть, все нормально. Так, по наворотах. Так, ще до наворотів не дійшов. Машина заведена зараз, все нормально. Заводиться з полтика. Газуй, не газуй, не буде диминки. І ще я в основному ще забуваюся я навіть, бо в мене таких проблем немає. Але часто в мене люди запитують. Екологія, сажовий фільтр, оце все в порядку і все на місці. Всі машини, які приходять у нас, вони всі приходять з техніконтролем.
Так, починаємо звідси. Все як на 300 тисяч. Все нормально. Круїз є. Вебасто є. От мало цього, малий рівень цього палива. Вебасто є. Ця машина на автоматі, 7-G Tronic. Мультируль, бортовий комп'ютер, датчик світла, датчик дощу, кондиціонер працює, підігрів сідушок працює. Ще є підігрів сідушок. Я таки не можу зрозуміти, чи вона дві сідушки гріє, чи одну. Підложка, як новенька. Ну, я так думаю, що тут були коврики, але вона прийшла, ця машина, без ковриків. Прийшла вже без ковриків. Сідушка, підножка, все отут на місці. Бачите? Все в порядку. Навіть кнопочки. Хто розбирається це в цих кнопочках? От, зразу може, я вам скажу, не знаю хто там, але я вам по кнопочках скажу, який пробіг. Все. Оцього всього, що є в даний момент в цій машині, вам достатньо для щасливої їзди. Десь погрітися. Вебасто тут теж в трьох режимах, і так і на місці може, так і підігрівати в першому режимі це салончик. Так, все. Будка. Як обично, вона завжди десь буває щось там пошарпана, не пошарпана. Навіть капельки немає. Машину ніхто не полірував, ніхто не фарбував. І оце таки її помили. Все, ми вже не будемо, нема смисла тратити стільки грошей. Результат все одно одинаковий. Однаковий, точніше. Однаковий результат. Оце вимивається вона В900. От. Вимили В900 і взяли оцю якусь пасту там. Щось по типу, як таке, як темпо колишнє було. Все, його натерли. І от вам поліровка. Ні грама краски не стерли, нічого і нічого не полірували. О, тільки так, вручную. Так, з цим я розібрався. Зараз ще покажу там моторчика. Так, рама. <clears throat> Рама. От всі кажуть, що от шведська машина і може бути ржава. Приїдете до мене сюди на парковочку і побачите, стоїть тут мінімум 20 машин шведських. Ну, різні бувають, то не то, що всі будки. Будки забирають, через то в мене мало, мало будок. От. Ніде тріщин по рамі, ну, я їх і ніколи не бачив, але ніде тріщин по рамі немає. І це вона так гарно виглядить, це вона не з-за того, що пофарбована, вона не фарбована. От. Все, глушитель нормальний. От.
Все, що пішло по покрасці, це пензликом у цього кронштейна покрасили. Бачите, який він? Блищить, як собачі яйця. Але він же ж чугунний, бачите, і на ньому виступає завжди іржа. Якось воно не естетично виглядає. То у нас тут, коротше, беруть, тут є один тут у нас чоловік просто лягає і викрашує. І буде вам він, і ще головне, що і ґрунтує, от, і цим покрасить, і вам на років ще 5 буде, що він навіть не поржавіє. Все, тут все нормально. От. Отут така будка. Тоже будка, підлога, все в порядку. І там все в порядку. Все. Так, тепер ззаду тут теж все в порядку. Просто не можемо пустити цього борта. Ну, не хочемо просто, точніше, він все одно все нормально працює. Візьми, покажи людям, як він закривається. От. Це опускається. Все, бачите, як скоренько. Отак бортик має. Підніми його. Ну все, добре, добре, не треба. Отак бортик має працювати. Не то, що там єлі ноги волочить. Він просто летить, приліпає. Так. З цим ми рішили, з цим постановили. Оце його, можна сказати, дівственне состояние. Все. Ви чуєте, як повинен робити спринтерський мотор? Я бачу, що вже десь вакуумничка вони поміняли, десь на технік-контрольчик. Ну, коротше, тут все нормально, ніде не капельки масла. Я бачу, що жидкость поміняли теж десь. Перед зимою, може прошлою зимою. Ну, я бачу, що свіжа, вона не мутна. Бачите? Навіть оці, як вони, де завжди вони. От алюмінії, німецькі алюмінії всі окислені. Подивіться, алюміній тут, вон, і навіть ці привода оцих дворників, то теж навіть не окислені. Все в порядку, все нормально. Далі, ще, завжди я кажу, машина не бита. Бо часто для мене задають такі питання, то я зразу кажу, що машина не бита. І скоріше, і скажу так, що нема в мене битих машин. Не приходять із Швеції биті машини. Покажіть мені, хто в Швеції на лаветі тащив биту машину. Я їх не знаю, ну їх, правда, тут у нас кіт наплакав.
Хто цих на Швеції працює, ще пару чоловік на Україну. Все. Машина не бита, все в порядку, технічно справна. Я скажу тако. Я ще, ну, нема часу, бо то на відео. Ще маю подивитися по бортовому комп'ютеру, скільки до заміни масла. І ще можна нічого не робити. І цього, і масло не міняти. Я уточню зараз, але вже не буду, бо там треба клацати. То я не буду зараз вже клацати перед вами. Запише син туди, скільки там до заміни масла, або самі побачите. Все, приїдете, кому треба, побачите. Все добре, удачі вам в покупці автомобілів. Якщо треба хороший автомобіль, безпроблемний, приїжджайте. Автоматик, я за автомат не казав. Автомат працює ідеально. Все. Жду ваших дзвінків.